Один поважний чоловік, львів'янин, розповів мені одну е, таку одну історію, яку він був особисто задіяний. От коли він ще був малим хлопцем і приходив на Святоюрську гору слухати митрополита Андрея, це був десь, напевно, вже початок тридцятих років, і біля входу до храму, власне, біля входу на, сам, на саму гору, він бачив е, досить молодих ще чоловіків, так тридцяти-сорока років, які були сліпі. Очі в них були побиті. Це була сліпота, видно було, що набута. І він спитав мами, каже: мамо, а що це за чоловіки? Мама каже, це січові стрільці. Вони під час боїв просто вкалічили, осліпли. І він каже, я завжди з цікавістю, десь страхом дивився на цих воїнів, але одночасно я дуже часто бачив, як митрополит Андрей виходив до них і давав їм гроші, для того, щоб вони мали що поїсти. І каже, одного разу я бачу, як митрополит дав гроші цим людям, а десь так за метрів двадцять-тридцять від цих людей стояли такі поважні наші галицькі дядьки, в таких зелених гарних капелюхах, закурили собі файки, стоять і двоє один до одного кажуть: слухай, ти йому віриш? Та він поляк. Знаєте, нічого не змінюється. Стосовно того проекту, який він буде, всі ці речі подібні, я вам так скажу. У нас на Святоюрській горі є майстерня для художників, де свого часу були так само виставки. Отже, це такі трошки більші зали. В тому залі, власне, були представлені всі ті різні, різні проекти і пам'ятників, і місць, і того всього. Шановне товариство, я вас там не бачив. Можливо, хтось там був. Я вас там не бачив. На жаль.
А ми вас.
Ну, я там був, я сидів навпроти. Так. Я сидів там навпроти, там була канцелярія Львівської архієпархії, мені дуже шкода. Тому я вам хочу сказати офіційну позицію курії Львівської архієпархії митрополита Ігоря. Отже, церква, Львівська архієпархія виконає те зобов'язання, яке вона взяла перед своїми вірними і перед громадою міста. Ми зробимо пам'ятник. Інші зобов'язання, які брали інші сторони, це, будь ласка, запитання до цих сторін. Але ми пам'ятник відкриємо. Де він буде, це вже інше питання. Дякую.